Амбулаторія у місті Дергачі, яка приймала десь двадцять три тисячі декларантів, і після ворожого обстрілу, який стався восьмого квітня, була значно пошкоджена. Наразі ходять аварійно-відновлювальні роботи. Будівля наша значно розширилася, це вже буде двохповерхова будівля, і вона буде обладнана, включаючи всі потреби і маломобільних груп населення.
Роботи проводяться сантехнічні по виконанню водопостачання внутрішнє, виконується опалення, виконуються роботи по кровлі. Я думаю, до кінця цього місяця ми її зробимо. Навіси робляться, поручні робляться, штукатурка внутрі, також електричні роботи і вентиляція, кондиціювання.
Будівлю ремонтували з липня двадцять третього року. Ми приймали в одному приміщенні квартиру, яка уціліла. Наприкінці вересня ми вже перейшли в основну будівлю цього приміщення і працюємо в штатному режимі.
Всього в нас задекларовано на цьому пункті сімсот сорок п'ять людей, з них п'ятдесят вісім дітей. Після ремонту ми відкрилися, коли відновили повністю всі ремонтні роботи середні, і отримали благодійного фонду мебель, техніку необхідну для роботи з пацієнтами.